Щороку на третій день Великодня у Гурби Рівненської області з'їжджаються десятки людей. Тут вісімдесят років тому відбулась одна з наймасштабніших битв української повстанської армії проти ен ка ве ес. Битва під Гурбами тривала з двадцять першого по двадцять п'яте квітня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Тоді українські повстанці спільно з місцевим ополченням вступили у нерівний бій з росіянами, армія яких налічувала більш ніж тридцять тисяч солдат.
Вояки УПА дали такий, мабуть, найважливіший бій силам ен ка ве ес, які випереджали їх, ну, за одними показниками в п'ять разів, а за деякими навіть в десять разів. Тобто показали силу, міць духу, нескореність української нації.
На місці битви під Гурбами звели чоловічий монастир. Тут священики проводять богослужіння та вшановують пам'ять загиблих упівців. Нині тут зводять ще один храм.
За минулий рік ми завершили храм преподобного Онуфрія Великого, якого, якого тут всі бачили і знають, і великий наш собор святителя Спиридона, який зараз ще триває будівництво, але в скорому часі, я думаю, з Божою допомогою, завдячуючи нашому воїнству, що маємо можливість і будуватися, і трудитися, робити якусь добру справу для розбудови як і помісної церкви, так і молитва за державу, за воїнство.
Вшанувати пам'ять бійців УПА приїхав митрополит Львівський і Сокальський Димитрій.
Коли у нас почалася повномасштабна агресія, і коли ми вже три роки прибуваємо на це місце з пам'яттю про тих вояків, повстанців, ми зовсім по-іншому, не історично, не тільки в історичній ретроспективі відчуваємо потуги, настрій, заданість, тактику тих героїв.
Також на вісімдесятиріччя від битви під Гурбами погасили нову марку, випустили її лімітом у сто екземплярів.
На марці відобразили одного із командирів війська Петро Олійник з позивним Еней. Це справді буде увіковічена пам'ять цього подвигу, який був зроблений на території цій, на цій землі, як знак величезної поваги до тих воїнів і битви, яка була насправді знаковою для українського народу, для українського війська.
Нагадаємо, за різними оцінками в битві під Гурбами загинуло декілька тисяч українських бійців. Для УПА цей бій завершився перемогою. Нині справу повстанців продовжують наші захисники. Зе Ес У, Нацгвардія та бійці інших служб нищать росіян та здобувають свободу, як століття тому робили це наші предки. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.